Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і сьогодні я з вами в черговий раз хочу поділитися історією успішного коучингу, який буквально відбувся, може, 2-3 тижні тому, як ми завершили. Так, може, я помилилася, але це нічого страшного. Головна суть. В чому історія успішно проведеної роботи? Значить, звернулася до мене мама, яка переживала за свого сина, синові 35 років. У зв'язку з тим, коли почалася війна, син втратив роботу. Він був пілотом і, зрозуміло, з яких причин, цивільним пілотом, і, відповідно, коли припинились польоти, так, він, відповідно, не був затребуваний в даній сфері на сьогоднішній день в Україні. Ось. Ну і важко було знайти роботу. Відповідно, для чоловіка це дуже є важливим фактором, тому що коли чоловік втрачає роботу, він втрачає цінність себе. Від нього пішла також дівчина, тому що, звісно, з яких причин, коли нема грошей, то, відповідно, дівчата не хочуть утримувати чоловіків і не хочуть бути з такими чоловіками, так? Ось, ну і вона взагалі виїхала за кордон, він залишився сам. І почав випивати. Ось, і, могло закінчитися справою плачевно. Чому? Тому що почали погіршуватися стосунки з батьками, почали погіршуватися взагалі, він почав замикатися в собі. І таким чином мама звернулася до мене, просто написала і попросила поради про те, Ліан, як допомогти синові в даному випадку. Значить, ситуація яка? Якщо маленькі діти, я наголошую тут, то можна працювати, звичайно, з батьками. Тобто, якщо дитині там до 10-12 років, то можна ще працювати з батьками, і батьки через підсвідомість батьківську можна впливати на підсвідомість дитячу, ось, на поведінку дітей і так далі. Ось, тут випадок не той, тому що буквально вже всі дорослі, всі незалежні, синові 35 років. Ось, і я просто запропонувала їй переглянути мою сторіночку, кажу, ви просто йому скиньте мою сторінку, якщо йому відгукнуться мої відео і взагалі я як спеціаліст, нехай він до мене тоді напише. Так і сталося. Він до мене написав, ми пройшли з ним 3 консультації, і тільки 3 консультації. І зараз от буквально почитайте відгуки, які мама написала мені після завершення роботи, що син повертається до життя. Ось, прийшла депресія, він уже знайшов роботу, він почав ходити на побачення і так далі, і так далі. Ось, надзвичайно тішуся такими результатами, це дуже приємно. Чому? Тому що Все могло закінчитись доволі сумно. Ось. Але в даному випадку, що зіграло, що було ключовим моментом? Ключовим моментом було те, що мама все-таки для сина була авторитетом, і він почув її. Тому що бувають випадки, коли люди не чують. Ось, ну, тобто діти не чують, коли батьки для них не є авторитетом. Але в цьому випадку це надзвичайно хороші люди, це надзвичайно порядна сім'я, це дуже інтелігентні люди, будемо так говорити. Ось, і син все-таки звернув увагу на те, що сказала мама, і таким чином справився із своїми проблемами. Очікую зараз на відгук від мого клієнта і читайте, будь ласка, відгук, переглядайте мами Лілі. Отож, дякую всім, хто був зі мною, і дякую, звичайно, таким клієнтам, які вміють працювати, довіряти і вірити. І головне – вірити в себе. З вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей.